Вітаю вас на каналі Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І сьогодні ми розглянемо таке питання, що хоче сказати вам ваш внутрішній голос. Що хоче сказати вам ваш внутрішній голос. Ваш внутрішній голос говорить про те, щоб ви не переживали. Він десь заспокоює вас і говорить: не переживай, не бійся. Все те, що відбувається в твоєму житті, всі ці руйнації, це є потрібне для тебе і це є, як то кажуть, знаєш, це можливість на твій новий шанс в житті, на нове щось, що буде тобі більше до вподоби, тому що башня завжди приходить в наше життя тоді, коли вона руйнує все, все, навіть фундамент. Але повірте, що башня ніколи не приходить, не зруйнує те, що було міцно побудоване, що було на надійному фундаменті побудоване, це ніколи не зруйнується. Руйнується тільки те, що було побудоване на ілюзіях, яке було нестабільне, але люди за це трималися руками і ногами і не могли відпустити. Оце завжди руйнується. І внутрішній голос вам говорить, що те, що зараз відбувається в вашому житті, це є для того, аби очистити ваше життя, очистити від всього, що тягнуло вас донизу, не давало вам розвиватися. І ви ж самі, напевно, десь відчуваєте, що це вам було некомфортно в цій ситуації, але і відпустити її ви не могли. Ви трималися за неї дуже міцно, але вам і було там недобре, некомфортно. І от Всесвіт вмішався, як то кажуть, і допоміг вам. І внутрішній голос говорить по тузу пентаклів, що після оцієї руйнації вас чекає нове. Доля дасть вам новий шанс, шанс на успіх, благополуччя. Ви захочете вчитися чомусь новому, розвиватися, ви захочете відкривати себе, відкривати свої нові грані, і це буде вас дуже радувати. Це буде вас дуже радувати.
Вас чекають якісь теплі зустрічі з людьми, які будуть з вами такими однодумцями, які будуть вас розуміти, які будуть вас підтримувати. Тобто ваш внутрішній голос говорить, що вас чекає багато чого дуже цікавого і дуже такого, про що ви зараз навіть не можете уявити. Ваше життя заграє новими барвами, ваша душа буде радіти, ваша душа буде, як то кажуть, насолоджуватися тим, що відбувається. Бачите, це буде щось нове, якась нова така іскра, нові якісь можливості, які закрутять вас просто надзвичайно. Карта імператриця, це ви, як то кажуть, заходите в період, де у вас є все, що вам потрібно. Це розвиток, це ріст, це успіх, це коли вам, знаєте, хочеться творити, це коли вам хочеться жити, насолоджуватися. Ну, це дуже-дуже хороша карта, і ваш внутрішній голос каже, дивіться, що це буде прорив, це буде от щось нове в житті, що приведе вас до великого такого розвитку, успіху, і це буде такий прорив в вашому житті. Так, і це буде ваш вибір, ви зробите цей вибір, ви станете на свою дорогу і просто будете летіти, летіти до свого успіху. Це буде ваш вибір, знаєте, між старим і новим. І ви не захочете більше жити так, як ви жили раніше, і ви зробите цей прорив, прорив в імператрицю. Дивіться, якою сильною ви будете і незалежною. Ви, знаєте, ви так, от у вас включиться оця така сила волі, і ви будете покоряти, покоряти все на своєму шляху. І ваш внутрішній голос зараз про це говорить, тому що у вас зараз в житті йде така розруха, і ви зараз в такому відчаї, ви не знаєте, що робити, але ви прислухайтеся, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. І, тобто, коли ви в розрусі, але ви відчуваєте якусь надію, ви відчуваєте, що це не кінець, а це початок, то тоді, <laughs> дивіться, я це говорю, і то з жезлів, це початок, це новий імпульс, це такий шанс відкритися, відкритися цьому світу, показати себе, розумієте?
Це тільки старт, розумієте, ви після, коли в житті щось зруйнується, це не кінець. Це завжди після цього йде новий етап, новий початок. От у вас скоро буде цей початок, і ваш внутрішній голос каже: не переживай, не бійся. Не бійся, слухай себе, слухай свою інтуїцію, і вона виведе тебе з цього стану, вона виведе тебе в нове. Що хоче сказати вам ваш внутрішній голос ще? Вау! Ви бачите? Диявол. Позбувайся своїх страхів, своїх комплексів, своїх оцих залежностей, за які ти так тримаєшся. Не тримайся за це минуле. Відпусти те, що руйнується. Навіть подивіться, як символічно на цій карті башня, як оцей, не знаю, що це таке, восьминіг якийсь, як він обвив цю башню, на неї вже блискавка б'є, вона вже все, вона буде рушитися, але ви як тримаєтеся за нею, от ви як цей восьминіг, розумієте, як ви обвили її, і це, що руйнується, не відпущу, це моє, не відпущу. Відпусти цю залежність, не тримайся, не тримайся, тебе в житті чекають великі переміни, колесо фортуни. Це доленосні переміни, вони вже йдуть в твоє життя, вони йдуть до рицаря жезлів, це щось неймовірне, це щось таке швидке, воно летить прямо, а ти противишся, ти не даєш цим перемінам вірватися в твоє життя. Дивися, вони ведуть тебе до перемоги. Подивись, шість жезлів, до перемоги, до успіху. А ти зловилася за ці руїни і тримаєшся. Відпусти, і в твоє життя прийде нове, класне, таке, яке буде захоплювати дух. Розумієте? Давайте запитаємо у вищих сил пораду, як вам якнайкраще відпустити оцю башню, цю розруху, як вам відпустити? Давайте подивимося. Ну і дивіться, зразу символічно на дні колоди карта смерть. Що руйнується все старе, і це завжди кінець одного етапу життя і початок нового. Тобто в вашому житті насправді відбуваються такі серйозні трансформаційні моменти, де будуть переміни. І переміни будуть до кращого. Тож ми питаємо, що вам зробити, щоб найшвидше відпустити оце минуле, цю башню, яка руйнується.
Значить, вищі сили радять вам. Наповнюйтесь такими більш позитивними емоціями. Перед вами відкривається нове, нові якісь можливості, нові такі починання. Не зациклюйтесь на минулому, дивіться вперед, мрійте, будуйте плани, ставте собі цілі і йдіть до них, тому що у вас це вийде, дев'ятка кубків, ви будете радіти життю. Вам життя принесе багато подарунків, від яких ви будете в шоці, ви будете насолоджуватися цими дарами, у вас буде вихід з фінансової кризи. Подивіться, як тут людина виходить, бо в класичній колоді там двоє людей, таких жебраків бідні, а тут людина виходить, вона знаходить двері, відкриває, ви вийдете з фінансової кризи. У вас життя дасть вам можливість мати все, що ви захочете, розумієте, якщо ви не будете триматися за оце минуле, яке руйнується. І саме головне, що вищі сили кажуть, не поспішайте. Для вас зараз це ще таємниця, воно ще не видно, воно це все ще тільки будується на такому енергетичному рівні. І головне, не поспішайте, довіртеся Всесвіту, і все буде, все рівно все буде так, як має бути. Знаєте, як кажуть, ми плануємо, а Бог керує. І воно все станеться в той момент, коли треба. Але вищі сили кажуть вам, не застоюйтесь, не засиджуйтесь в тому минулому, в тій розрусі, будуйте плани, ставте цілі, рухайтеся до них, наповнюйтеся хорошими такими позитивними енергіями. І на енергетичному плані все вже відбувається, тобто йдуть переміни. Просто для вас це ще не видно, ви ще цього не бачите і не знаєте. Але подивіться, які переміни йдуть, коли ви позбудетеся свого минулого, своїх страхів, своїх залежностей, для вас відкривається просто неймовірний успіх, рух вперед, зміни, і ви йдете до перемоги. Дивіться, і кінець оцим негараздам, кінець проблемам, кінець стражданням. Все йде до нового, до нового. Все, дуже дякую вам, що ви були зі мною. Люблю вас, цілую. Па-па!